Чоловіки все ще хочуть розподілу. Моя дружина, берегиня, мати моїх дітей. Її можна поважати, її можна цінувати, її можна навіть любити, але такою стриманою любов'ю, в якій немає місця для вільних та безмежних сексуальних бажань. За реалізацію тих самих вільних і безмежних сексуальних бажань чоловіки йдуть до коханки або до повії. І саме тому, за статистикою, більшість клієнтів повій та ескортниць є ті самі одружені чоловіки. А як бути, якщо жінка не ділиться навпіл? Якщо ми хочемо бути одночасно і сексуальними, і бажаними, і вільними, тими, хто бере своє задоволення, замість того, щоб постійно запитувати дозвіл. Тоді така жінка є ризиком для суспільства. Її треба або знищити, або призначити психопаткою. З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні на прикладах Кетрін Трамел із «Основного інстинкту» та Малєни із одноіменного фільму ми говоримо про те, чому жіноча сексуальність така загрозлива. Загрозлива як і для чоловіків, так і для жінок. І чому світ постійно ставить нас, жінок, перед вибором або, або. А що робити, коли ми хочемо бути цілісними? І ми маємо право на цю цілісність. Не перемикайтесь, далі буде ще цікавіше. Перш ніж я перейду до суті відео, два прохання до вас, мої любі глядачі. Перше прохання: перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш з Філією та Хрисій канал. Якщо ви не підписані, ви приходите сюди не вперше, закріпіть свою цікавість підпискою. Не забувайте також ставити добрики цьому відео і пишіть свої коментарі. Пишіть про жіночу сексуальність, чи дозволяєте ви собі бути сексуальною, чи все ж таки ви стримуєте свою сексуальність, тому що ви боїтесь бути неприйнятою в її розквіт. Друге прохання для аудіально чутливих людей, чи для тих людей, які звикли дивитись мої відео під роботу фена, роботу бензопили чи роботу болгарки. Я навіть не намагаюсь конкурувати з такими потужними побутовими інструментами. Тому тут доводиться робити вибір вам. Або ви йдете за своєю цікавістю і поважаєте своє власне бажання послухати цікавий контент, і тоді ви зупиняєте цей гучний Побутовий пристрій, або його не зупиняєте, але в такому випадку я навіть не намагаюсь конкурувати по звуку з такими потужними пристроями. І да, ну ви і ах, я розумію, що це дуже сильно бентежить тих глядачів, які звикли дивитись на блогерів, як на автомат їх очікувань. Я не автомат чужих очікувань, я креатор. Мені подобається творити контент, який надихає і наповнює мене. І я ціную тих глядачів, які надихаються і наповнюються, і вони вдячні за саме це наповнення. Так ось, рухаємось. Основний інстинкт. Кетрін Трамел, вона небезпечна. Вона не боїться, вона контролює чоловіків і грає сексом, і грає своїми сексуальними бажаннями. Вона не соромиться свого тіла. Значить, вона або нарциска, або психопатка, або вона серійна вбивця. І помітьте, що творці ані першої, ані другої частини основного інстинкту не дають нам, глядачам, чіткої відповіді на це питання, чи дійсно Кетрін Трамел є тією самою серійною вбивцею. Тобто жінка з силою та бажанням у цій моделі вона або богиня, або демон. І творці серіалу натякають, навіть прямо показують нам, що, скоріш за все, вона демон. Просто цей демон ще залишається у тіні. Бо сексуальна влада – це те, що багато сторіч залишалось і зараз навіть залишається монополією чоловіків. В основному інстинкті героїня Шерон Стоун – це не про секс, це про контроль. Вона змушує чоловіка почуватись слабким. І чоловіку такий стан бути слабким, йому він незвичний. І тому цей стан викликає у чоловіка або агресію, або у когось він викликає захоплення, або одночасно захоплення йде разом от з цією агресією. І тому таку жінку їй хочеться або обожнювати, або її хочеться покарати. І дуже часто і те, і інше чоловіки намагаються зробити через жорсткий секс. В ідеалі обидва одразу, да? Тобто і покарати, і обожнювати. Малєна – абсолютно інший приклад. Малєна – це повна протилежність героїні Шерон Стоун. Вона нічого не робить, вона мовчить, вона нічого не пропонує, вона навіть не дивиться спокусливо. Вона просто існує, але вона існує в тілі красивої та сексапільної жінки. Більш того, вона приїжджає у Те саме маленьке містечко переїжджає пережити власне горе, бо вона отримала звістку про те, що на війні загинув її чоловік. Тобто вона замкнена у власне горе, але при цьому в неї абсолютно прекрасне тіло і прекрасне обличчя, і від неї просто йде оцей самий сексапіл. І цього достатньо для того, щоб її зненавиділи. Причому зненавиділи як жінки, так і чоловіки. Бо жінки, вона загроза для дружин, бо на неї дивляться їх чоловіки. А ще вона ж зустрічає, по суті, цих жінок, цих дружин, вона зустрічає з власною пригніченою сексуальністю, да, від якої вони відмовились для того, щоб тримати той самий шлюб. І її також ненавидять чоловіки, бо чоловіки відчувають бажання, але от в цій моделі чоловічої домінації вони існують у світі, коли кожне їх бажання повинно бути задоволено і ще й бажано задоволено миттєво. І от чоловіки, незалежно від віку, не можуть прийняти той факт, да, що насправді не кожне бажання, не з кожною жінкою можна реалізувати. А така жінка, як Малена, їм взагалі нічого не пропонує. І тому вони її починають ненавидіти. Хтось намагається з чоловіків в прямому сенсі, або натяками, або якимись недоречними залицяннями, все ж таки я перевірю, я зможу задовольнити своє бажання. Хтось гвалтує її в прямому сенсі, бо не в силі впоратись з тим, да, що його власне бажання не реалізоване, тому він іде на насильство для того, щоб довести, що ні, я зміг це зробити, да, тобто моє бажання реалізоване. Або про Маліну розпускають чутки, тобто ніхто не вірить, що така сексапільна жінка, така розкішна, прекрасна жінка може знаходитись взагалі в своєму емоційному процесі і їй не до сексу. Тому її принижують, як я вже зазначила, її гвалтують, її рвуть в одяг і врешті-решт її виштовхують за межі громади і змушують її стати повією. Вона не хотіла цього, але отак от склались обставини. І коли вже Малена повія, суспільство ніби отримає ту саму сатисфакцію. Ну, ми ж казали, да, що вона все ж таки демон, да, вона не може бути Мадонною, вона повинна бути демоном. Але її ж карають не за те, що вона зробила, її карають, по суті, за те, ким вона була. Вона була красивою і сексапільною жінкою. Це її природа, з якою вона нічого не може зробити. Так ось, чому сексуальність жінки – це небезпека для системи?
Світ переважно існує в патріархальній моделі, в патріархальній структурі. І віками так встановилось, що є берегиня, вона для шлюбу, а коханка чи блудниця, вона для сексу. Все, що знаходиться посередині, воно лякає своїм новим і своїм незвичним. А посередині, як правило, і знаходиться та сама здорова і нормальна жінка, яка не пригнічує свою сексуальність, але не вважає її однією своєю роллю чи однією своєю іпостасю. Бо якщо жінка не боїться власної сексуальності, вона ж тоді не потребує дозволів і вона не шукає схвалення. І тоді вона бачить поведінку чоловіка, вона бачить наскрізь. Коли вона не ведеться на оце, що я такий чутливий, я такий надійний, я такий хороший, а вона бачить агресивну сторону чоловіка, в якій існують ці самі агресивні фантазії, але вона не відштовхує його в тих самих агресивних фантазіях, але і не дає йому контроль чи владу над собою, да, що я інструмент, чи я засіб, за рахунок якого ти будеш реалізовувати свої оті самі агресивні сексуальні фантазії. І це ставить під загрозу, під питання взагалі силу чоловіка. І якщо ми повернемось, ви згадаєте от те відео про стосунки нашої першої пари Олени та Володимира Зеленських, я там розповідала на прикладі аніми та анімуса, що в здоровій гармонійній парі чоловік через жінку знайомиться зі своєю глибиною, тобто він не тільки свою силу бачить, а він починає бачити глибину. І глибина розуміє в нормальних здорових стосунках, що глибина насправді не загрожує, а вона і є тим самим ресурсом, який наповнює пару, бо в ній цікаво, і там глибина ж вона безмежна. А жінка через чоловіка знайомиться з силою, з його і своєю силою, і розуміє, що сила також не загрозлива, сила – це ресурс, який наповнює. Але не всі здатні вийти за рамки своїх обмежень. Що потрібно, щоб дозволити собі бути сексуальною? Для того, щоб бути сексуальною жінкою, не потрібно ставати ані нарцискою, ані психопаткою, ні тим більше серійною кілершою. Достатньо просто бути жінкою, яка не соромиться свого тіла. Пам'ятаєте, в коментарях до одного з попередніх відео, яке я знімала в тій самій блузці, одна з підписниць обурливо написала мені: «Не бовтайте цицькою, це неохайно».
В мого тіла, слава Богу, є дві цицьки, і вони виглядають абсолютно непогано, як на мій вік. І якщо якийсь одяг мій передбачає декольте, то я з радістю і любов'ю бачу в цьому декольте саме дві свої цицьки. Якщо у вас якісь проблеми з моїм декольте, ну, <laughs> вирішуйте їх з власними психологами. Жінка знає, чого вона хоче, вона знає, чого хоче її тіло, і вона знає, чого вона хоче саме в зоні сексуальних стосунків. Жінка не продає себе, тобто вона не заглядає з надією в очі чоловіка: обери мене, обери. Ну, якщо ти не обираєш на роль берегині, то обери би хоча б на роль коханки. Вона не чекає схвалення і не чекає отого самого, ну йди вже окей, ладно, йди вже окей, я зараз буду вирішувати, на яку роль ти мені підійдеш. І також жінка не зливається з чоловіком у тому самому материнському пориві турботи. Да? От чому з подружніх пар зникають ті самі сексуальні стосунки? Бо чоловік дивиться на дружину як на ту саму берегиню та матір дітей, матір моїх дітей, а вона починає дивитись на нього, ну, як ще одна, в мене є ще одна дитина, і про всю цю велику родину мені потрібно турбуватись. І коли ви починаєте, вмикаєте на чоловіка оцей самий мамський погляд, оце і є, знаєте, такий великий хрест на ваших сексуальних стосунках, бо тоді це буде вже психологічний інцест, і у цього навіть психологічного інцесту, да, не хоч власного сина не хочеться, як і не хочеться власну мати. І наостанок давайте поговоримо про культурну тінь, про той самий архетип блудниці. Архетип блудниці – це ж не про бажання і не про секс, це про жіночу тінь, жінку, яка здатна бути живою без дозволу і без схвалення. Жінку, яка дозволяє собі мати бажання і дозволяє собі говорити так чи ні, тобто дозволяє робити вибір у будь-якому просторі, у просторі стосунків, у просторі сексу, у просторі влади, у просторі гри тощо. І ця блудниця, вона є частиною кожної жінки, але вона була загнана не просто в тінь, вона була загнана в підземілля сорому роками, навіть віками патріархату. І саме тому сучасна жінка боїться проявляти свою сексуальність не тому, що вона не хоче, а тому, що бути сексуальною дорівнює ризику бути неприйнятою, бути засудженою, бути засоромленою.
І саме тому от з цього бажання залишити патріархальну модель ми і отримуємо такі абсолютно обвинувачувальні коментарі, коли одна з жінок ризикує зізнатись у тому, що зазнала, потерпала від кривди чи від насильства, суспільство до сих пір починає шукати, чи вона була не так одягнена, чи вона не так йому посміхалась, чи вона взагалі йому не так спілкувалась з ним, чи вона йому дала якийсь знак для того, щоб він це зробив. І коли ми так дивимося на жінку, на жіночу сексуальність, ми дозволяємо чоловікам не зустрічатись за власною відповідальністю. З власною відповідальністю не за нас, а за свої вибори, за те, чому він не здатен опанувати власні якісь такі агресивні імпульси. І він не здатен відповідати за наслідки оцих самих агресивних імпульсів. Тому я вважаю, що сучасні жінки бояться цього самого засудження і сорому. І коли ми говоримо навіть про ті ж самі подружні зради, коли ми говоримо про моделі чоловік, дружина і коханка, дуже часто можна зустріти, що це коханка, звинувачення коханки, що це вона увела чоловіка від родини, від дружини, від дітей. Якщо ми дивимося на чоловіка от саме в такій моделі, що його хтось увів звідкись, то він тоді дорівнює просто вівці, яка прив'язана на мотузочку і пасеться там десь на якійсь галявині. І тоді кожен може підійти до цієї вівці, відв'язати її і перевести в інше місце. Да? Тобто ми дозволяємо чоловіку не зустрічатись з власною відповідальністю, чому він не шукає реалізації власних бажань в своїй парі, в своїй родині, яку він створив. І це навіть, я так підозрюю, не тому, що він боїться показати дружині справжню свою цю частину агресивних бажань, а тому, що навіть він боїться зустрітись з бажаннями власної дружини, він боїться дізнатись про те, що від нього теж щось потрібно, що вона очікує від нього якоїсь поведінки, якихось дотиків, да, чи якихось певних дій. Вона очікує від нього якогось такого емоційного залучення. І чоловіки намагаються з цим взагалі не зустрічатися. Саме тому от сучасна жінка до сих пір змушена пригнічувати свою оцю саму сексуальність. Да, і якщо ми зазирнемо в біблійну історію, давайте згадаємо, що першою жінкою Адама була не Єва, першою жінкою Адама була Ліліт. Але чому її вигнали з раю і її зробили демоницею? Саме тому, що вона ризикнула діяти без дозволу, вона ризикнула показати Адаму власну думку, сказати йому десь ні, тобто не погодитись з ним. І саме тому її Вигнали з раю, зробили демоницею, а натомість Адаму створили іншу жінку, Єву, яка розчинилась у ньому, да, яка стала його продовженням. Да? Тобто патріархальному суспільству загрожує вільна сексуальна жінка, бо тоді чоловіки будуть змушені змінювати свої оці алгоритми, які в них там накопичились просто віками. Що ви думаєте по темі цього відео? Якщо вам цікаві от саме такі теми, пишіть в коментарях, що ви хочете розглянути далі. І ще один момент. В своїх лекціях, для тих, хто не знає, в мене є дві дуже цікаві лекції. Одна про ментальність і травму української жінки, а інша про ментальність і травму українського чоловіка. Так от там я казала, коли я розглядала вже сучасну Україну у 90-ті роки, те, що відбувалось на зламі, коли одна країна повністю зруйнувалася, а інша ще не створилась. Да? І тоді ми були змушені відкотитись просто до життя такими первобитними інстинктами, коли чоловіки забирали ресурси за рахунок своєї сили, да, тобто тоді бандитизм він просто буяв. А жінки зрозуміли, що для них спосіб вижити – це знайти, вони не мають стільки сили, тут вони не можуть конкурувати з чоловіками, але тоді для них спосіб вижити – це знайти собі отакого самого сильного умовно чоловіка. І тоді, якщо згадаєте як виглядали наші вулиці 90-х, нульових, ніколи більше там не було стільки декольте, стільки оголених тіл, тому що як найкращий самець, найсильніший самець у стаї, він зверне свою увагу тільки на найкрасивішу, найпривабливішу самку. І для того, щоб показати, що ти є такою найпривабливішою самицею, да, жінки, ну, прям в прямому сенсі змушені були ходити принадами, всіми своїми принадами назовні. Але за іронією долі, там було кілька українських таких дослідників, які от в такий період, да, абсолютно якогось такого інстинктивного виживання витягли в культурне поле два жіночі образи, які потім дуже активно тиражувались. Перший жіночий образ була та сама берегиня, яка дружина і мати, або власна мати, або мати власних дітей, або мавка. Мавка – це хто така? Це юна незаймана дівчина, яка померла до того, як відкрила для себе, тобто померла незайманою, не відкривши для себе той самий світ статевого життя. Да? Тобто два такі образи, ідеалістичні образи жінки, ти або незайману, до неї можна ставитись ніжно, да? Її можна якось оберігати, ну, з берегинею вже можна жити, народити дітей, створити оце якесь оселю, створити. Да?
А де тоді, де доросла, жива, сексуальна жінка? Да? Тобто її абсолютно не існувало. І зараз, в принципі, її також намагаються десь кудись там загнати під плінтус. Так ось, давайте, можливо, вийдемо з тіні, мої шановні глядачки. Вийдемо з тіні і подумаємо про те, що наше життя одне єдине, і воно точно варто того, щоб ми отримали від нього все саме найкраще. А все саме найкраще без зустрічі з власною сексуальністю воно просто неможливо. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Для тих, кого цікавить мої лекції про ментальність та травми української жінки, українського чоловіка, це дві окремі лекції. В інфобоксі я залишу вартість і як реквізити, куди сплатити і як її отримувати. Тож пишіть в особисті, якщо вам це цікаво. З вами була я, психолог Олена Шпундра. Побачимось незабаром. Філімонка. З вами також був Хриська, відпочиває в іншому місті. Все. Пока-пока.